А уявіть-но собі школу. Таку, де головне – це не оцінки, а те, наскільки круті і нестандартні рішення можна знайти. От саме про такий заклад і поговоримо сьогодні. Це Nueva School у Каліфорнії, і вона, ну, скажімо так, відома своїм просто революційним підходом до навчання. Тож давайте зазирнемо всередину і з'ясуємо, що ж робить цю школу настільки особливою.
Ось, власне, і вся суть. Це сказав 14-річний учень Джейк Менгареллі. До речі, він там заснував свій власний клуб дебатів. І ці слова, вони ж ідеально передають сам дух Неовея. Тобто це місце, де освіту рухають вперед свобода і справжнє захоплення. Цікаво, що ж це за школа така, де діти мають стільки свободи? Давайте розбиратись.
Отже, що ж таке Нуева? Ну, це не просто якась там приватна школа. Це, можна сказати, елітний заклад, який створили спеціально для того, щоб розвивати най-найяскравіші молоді голови.
Так, трохи фактів. Школу заснували понад 50 років тому, і її місія від самого початку – надихати талановитих дітей. І це не просто слова. Сьогодні це вже серйозна установа, має два кампуси, а в них навчається більше 900 учнів. А, і ще такий факт. У них дуже тісні зв'язки з викладачами Стенфордського університету, що, звісно ж, тільки додає їй престижу.
Ну і, звичайно, така освіта коштує грошей, і чималих. Вартість навчання на рік від 28 до 49 тисяч доларів. Так, це, безперечно, підкреслює її ексклюзивність. Але, знаєте, справа тут не тільки в грошах. Справжній секрет Нуева – це її унікальна філософія.
І ось ми підійшли до головного. В основі абсолютно всього, що роблять у Нуева, лежить так зване дизайн мислення. І повірте, саме ця штука і відрізняє її від, практично від усіх інших шкіл у світі.
Що ж це таке? Це дизайн мислення? Це насправді не просто якийсь модний термін. Якщо просто, то це вміння, по-перше, генерувати ідеї, по-друге, шукати абсолютно різні нестандартні шляхи для вирішення проблем. І що найголовніше, не просто вигадувати, а й брати і застосовувати все це на практиці, тобто вирішувати цілком реальні світові проблеми.
І ось сам процес, яким учні користуються буквально щодня. Все зводиться до трьох кроків. Спочатку генеруємо ідеї, потім шукаємо шляхи, як їх реалізувати. І наостанок беремо і втілюємо в життя. Здається просто, правда? Але це неймовірно ефективно.
А де ж уся ця магія відбувається? Ну, є таке місце – інноваційна лабораторія, або як її називають iLab. Це, по суті, епіцентр усього цього творчого процесу. І щоб було зрозуміло, це одна з перших у світі таких лабораторій, створених саме для шкіл. Це місце, де учні, вони буквально перетворюються на справжніх винахідників.
І результати просто вражають. От, наприклад, керівниця школи Діана Розенберг розповідає про проекти, які роблять учні. Тільки послухайте: шапка, яка працює як компас для людей з хворобою Альцгеймера, або ж некомерційна організація, яка бореться з харчовими відходами. Це ж не просто якісь шкільні завдання, правда? Це реальні інновації, які можуть змінювати світ.
Звісно, щоб втілювати такі круті ідеї, потрібні правильні інструменти. І ось тут на сцену виходять технології, причому їх інтегрують у навчання з най-наймолодших класів.
Яка мета? Дати учням максимально широкий спектр технічних знань. От дивіться, у кожного учня з 6 по 8 клас є свій власний MacBook. Блоги та вікі-сторінки діти починають використовувати вже з другого класу. А шкільна бібліотека – це взагалі не те, що ми звикли уявляти. Це такий собі технологічний хаб, де можна взяти все, що завгодно – камери, проектори, мікрофони.
Добре, ідемо далі. Третій кит, на якому стоїть Nueva, це сам кампус. І це не просто будівля. Це фактично жива навчальна аудиторія.
У них є така концепція «екологічне навчання». Що це означає? А те, що сама архітектура школи спроєктована так, щоб учні могли напряму взаємодіяти з місцевою екосистемою. Можна сказати, тут навіть стіни вчать.
От просто кілька прикладів. На школі є зелені дахи, які збирають дощову воду. І вони не просто для краси, там живуть птахи, комахи і навіть один рідкісний вид метелика. Або от ще старі кипариси, які росли на території, не зрубали, ні, їх просто гармонійно вписали в дизайн. І все це, абсолютно все, це частина навчального процесу.
А тепер трохи вражаючих цифр, щоб зрозуміти масштаб. Школа Nueva використовує на 65% менше енергії, ніж звичайна американська школа. Тільки вдумайтесь, на 65%. Це ж колосальна економія.
Далі, 21% усієї електроенергії школа генерує сама, завдяки власним сонячним панелям.
Ну і вишенка на торті – вода. Завдячуючи суперефективним системам, школа використовує вдвічі менше води, ніж будь-який схожий заклад. Ну, чим не школа майбутнього, яка вже настала.
І нарешті четвертий, останній стовп, на якому тримається модель Nueva. Це освіта, яка виходить далеко за межі шкільних стін. У них є унікальна програма, яка так і називається «Подорожі». І ця програма, вона ніби росте разом з учнями. От дивіться, як це влаштовано. У початкових класах це звичайні кемпінги, щоб навчитися базових речей. У середній школі це вже поїздки в інші штати, наприклад, на Шекспірівський фестиваль в Орегоні. У восьмому класі це вже серйозно – міжнародні обміни в Іспанії, Китаї чи Японії. А тепер увага, у випускному, 12 класі учні самі, повністю самостійно організовують для себе двотижневу подорож. Уявляєте, який рівень довіри і відповідальності?
І яка ж мета у всіх цих поїздок? Ну, вона, так би мовити, подвійна. З одного боку, звісно, це практичний досвід, який нічим не заміниш. Вивчити екосистеми, не читаючи про них у книжці, а побачивши на власні очі. Або зануритися в абсолютно іншу культуру. А з іншого боку, і це, можливо, навіть важливіше, це ж потужний поштовх для особистого розвитку. Це вчить самостійності, вчить спілкуватися, вирішувати проблеми. Одним словом, готує до життя.
Отже, давайте підсумуємо. Ось він, цей ключ до успіху Nueva. Це не просто якісь окремі фішки. Ні. Це потужна система з чотирьох елементів, які працюють разом. Дизайн мислення – це фундамент. Технології – це інструменти. Кампус – це живе середовище, а подорожі – це досвід реального світу.
І все це, звичайно, підводить нас до фінального питання. Так, Nueva – це елітна, дорога приватна школа, це правда. Але ж її принципи – гнучкість, орієнтація на проекти, зв'язок з реальним світом – вони ж універсальні, чи не так? І ось головне питання, над яким варто подумати: а чи не можна взяти хоча б частину цих ідей, щоб змінити звичайні школи, зробити їх трішки кращими?